Бібліотеку і нашу співпрацю з вами.
Книга – це мудрий порадник, вірний друг, який супроводжує нас все життя. Без книги ми не можемо уявити життя на землі. Книга потрібна людям, як хліб насущний. Так сказав колись відомий український поет Тарас Григорович Шевченко. Сільська бібліотека є центром пропаганди книги. Тут завжди вас зустрінуть з любов'ю, ласкою, дорогі, шановні працівники нашої сільської бібліотеки Світлана Іллівна і Софія Іванівна. У бібліотеці є багато різних тематичних виставок. Сюди приходять учні, студенти, дорослі люди всього села. Бібліотека для них це є творчий такий доробок, де вони черпають свої, доповнюють свої знання. Працівники бібліотеки використовують різні форми і методи роботи. Книжкові тематичні виставки, різноманітні списки літератури, видача літератури для різні сценарії, свята. Нещодавно ж разом з сільською бібліотекою було проведено свято «Ми чуємо тебе, Кобзарю, через століття». Існує тісна співпраця з, з працівниками сільської бібліотеки. бібліотеки. Завжди всі свята ми проводимо спільно. В пам'яті Небесної Сотні була проведена, було проведено цікаве свято. Діти з трепетом слухали розповіді про Небесну Сотню, і у них в серці залишились завжди ті події, ті обличчя. Ну, нам дуже приємно, що це працівники сільської бібліотеки, це випускники нашої школи. І не тільки випускники нашої школи, а кращі випускники нашої школи. Вони ще, будучи учнями, несли е, таке гасло, завжди були ведучими свят, е, приймали участь у концертах, гарно співали. І нам це дуже приємно. Я хочу побажати працівникам бібліотеки творчих досягнень, успіхів.
І щоб завжди книга була самим таким першим у житті людини, щоб люди, учні всі тягнулися до книги. І цю роботу продовжать працівники нашої сільської бібліотеки. Бажаю здоров'я, всього найкращого.